Доброго ранку, сідайте, будь ласка, на свої місця. По милості Господній ми сьогодні в домі Його і можемо роздумувати над Словом Божим. Тема, на яку я хочу разом з вами сьогодні пороздумати, називається «Байдужість». І ми будемо роздумувати на цю тему в світлі Слова Божого виключно. І Біблія нам багатогранно говорить про цю тему, про тему байдужості. Вона відкриває, яку небезпеку несе собою таке поняття, як байдужість. Знаєте, байдужість – це не завжди така якесь відкрите заперечення чи спротив. Це, можливо, мовчазна згода на зло. Просто людина бачить зло і вона мовчить, вона ігнорує. Це пасивність там, де Бог закликає до конкретних дій людину. Людина, яка загалом проявляє байдужість, вона, як правило, вона завжди знаходить для себе якесь виправдання, да, для своєї совісті. Вона, до прикладу, сама в собі каже, це не моя справа, нехай хтось інший зробить те чи інше. І ми бачимо, що Слово Боже, воно засуджує не тільки якісь явні, відкриті гріхи, а воно і засуджує також холодність серця людини. І давайте, починаючи роздумувати, відкриємо книгу Об'явлення, 3 розділ, і розглянемо з декількох ракурсів цю тему. І почнемо цю тему розглядати, тему байдужості розглядати в контексті людини до Бога, байдужість людини до Бога. Ось дивіться, що Христос каже до церкви в Лаодикії. 3 розділ з 14 вірша ми читаємо. «І до ангела церкви в Лаодикії напиши. Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий, і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст». Ці слова дуже є серйозним попередженням, так? Христос порівнює стан віруючої людини заміряє температуру – гарячий, холодний або теплий. І, можливо, знаєте, на перший погляд подивитися, і стан лі теплий, ну, що тут поганого? Якщо ми візьмемо, до прикладу, наприклад, теплу воду, прекрасно, після тяжкого трудового дня прийти, прийняти теплий душ. Або якщо ми дихаємо теплим повітрям, воно комфортно нам, да? Але коли це торкається людського серця, то для Бога це мерзенно, воно неприйнятно. І це є найбільш небезпечним.
Тепле, але коли ми говоримо про духовний стан нашого серця по відношенню до Бога, то літеплість – це стан пасивності, це стан, іншими словами, можна сказати, стан байдужості, стан, коли ми не горимо для Бога, коли ми тліємо. Господь, знаєте, Він не сказав в цьому тексті: ти, знаєш, гарячий – це добре, ти холодний – це погано, а літеплий, знаєте, це десь посередині. Ні, Він каже, що літеплий – це дуже небезпечний стан. І чому? Тому що літеплий, він гірше холодного, бо холодний хоча б розуміє, людина розуміє холодна, що вона до Бога холодна, вона розуміє свій стан, вона розуміє, що їй потрібно покаяння. Ми можемо згадати блудного сина, да, приклад. Він пішов від батька в сторону. Він був холодний по відношенню до батька, але потім ми читаємо, коли вже гріховне життя його довело до такого, він спам'ятався, куди йому треба повертатись. То коли ми беремо якраз старшого брата, який був, він залишався в домі батька, а він якраз був літеплий. Він думав, що в нього все добре, що він на правильному шляху, що він служить, що він займається, що він допомагає батьку, а насправді його стан був не такий, як потрібно. Літеплий – це самозаспокоєний, байдужий. Він думає, що він на правильному шляху, але в Божих очах це огида, яку хочеться виплюнути. Літеплість – це втрата та вогню, це коли ти тілом знаходишся з Богом, але своїми думками і своїм серцем вже дуже далеко від Нього десь, в іншому місці. Тому, якщо проводити практичну площину, що це сьогодні для нас означає? А це означає, що ми маємо проводити самоаналіз себе. Знаєте, не для саморозчарування в собі, а для своєчасного виявлення і виправлення цієї ситуації. Чому? Тому що Господь же ж то бачить насправді, наскільки наше серце горить до Нього. Ми можемо це маскувати один перед одним, і люди дуже добре це роблять, маскуються. Але Бог же то бачить насправді, наше серце воно горить, чи воно вже згасло. І Господь, знаєте, коли ми увірували, тільки прийшли, і Господь нас полюбив. Він полюбив нас ще до того, як ми увірували, але коли ми прийшли до Нього, Господа серце горить любов'ю до нас. І воно не змінилося з того часу, з першого дня нашого покаяння. Але чи наше серце, оце питання, чи наше серце горить так само, як в перший раз, в перший день, коли ми прийшли до Бога? Чи горить воно таким бажанням? І що робити, якщо ми, досліджуючи, бачимо, да, це в собі, ми бачимо, що ми не такі, як потрібно. Да? Що робити? Дивіться, ми читаємо далі цей же розділ, 19 вірш.
Господь каже так: «Кого я люблю, тому докоряю й караю того, будь же ревний і покайся». У Бога завжди є вихід. У Бога є крок покаяння. Ми чомусь, знаєте, в церкві часто люди думають, що потребу в покаянні мають люди тільки невіруючі, які ще не примирилися з Богом. І це так і є. Але потребу в покаянні потребує і віруюча людина. Бо ми, ми люди грішні, ми согрішаємо словами, думками, устами. Навіть коли того люди інші не бачать, але Бог же то бачить. І ми маємо потребу в оновленні. І ми ж бачимо, кому написано цей текст. Це ж не до невіруючих людей, це до віруючих, це до Лаодикійської церкви написано. Каже, будь ревний і покайся. Дехто з тлумачників Біблії каже, що ми живемо саме в цей час, в час Лаодикійської церкви, коли церква, ви знаєте, вона має матеріальний достаток, вона багата стала, загалом церква, але духовно вона дуже бідна і стала байдужою до Бога. І Бог радить сьогодні церкві: будь ревний і покайся. Це ми, друзі, проговорили питання в байдужості з погляду людини по відношенню до Бога. А тепер давайте ми поглянемо на питання байдужості з погляду людини до людини. І давайте для цього відкриємо добре відому нам історію про доброго самарянина. Вона записана в Євангелії від Луки, 10 розділ. З 30 вірша читаємо. А Ісус відповів і промовив: «Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і, приставивши його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджаючи, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві, і проказав: «Заопікуйся ним, а якщо більше витратиш, заплачу тобі, як вернуся». До цього місця. Що ми, друзі, бачимо в цій історії? По-перше, ми бачимо людину, яка попала в дуже тяжкі життєві обставини. Він не планував, що так станеться в його житті. Це сталося раптово. Він йшов десь по справам, розбійники напали, побили, ледве живий. Так життя часто людину просто закрутить в один момент. Особливо зараз ми живемо в той час, коли ми бачимо, сьогодні ти все добре, завтра ти вже можеш бути зовсім в інших обставинах знаходитися. І ми бачимо людину, яка потребує допомоги. Вона вже не може сама нічого зробити в цій ситуації. Вона потребує допомоги. І перед нами, по-друге, ми бачимо двох людей, священника і левита. Христос приводить такий приклад тут. І ми бачимо однакову реакцію цих обох людей. Вони просто подивилися, підійшли і пішли, попрямували собі далі. Да? Тобто ми бачимо, що вони проявили черствість і байдужість до цієї людини, яка потребувала конкретних дій, конкретної допомоги. Не просто, ну ти, друже, тримайся тут, да? Словом підтримали. Тут треба було конкретно діяти, конкретно допомагати. І цікаво, що виходить, що люди, які представляють Бога, які є священнослужителі, вони ж в першу чергу мали підійти до цієї людини. Вони проповідують любов до Бога і до ближнього. Вони мають проявляти людині любов, але вони її не проявили. Чому? Тому що вони не мали цієї любові, от і все. Але цю любов ми бачимо в самарянину, ми бачимо по-третє, ми бачимо самарянина, який також побачив, але його реакція була зовсім, зовсім іншою, кардинально іншою. Він підійшов, перше ми читаємо, він змилосердився. З цього почалося. Йому стало його шкода, він побачив, що людина нуждається, йому шкода стало, змилосердився. Він підійшов, він вияснив, наскільки все серйозно, і прийнявши все до уваги, він вирішив, треба допомагати, хто, як не я це зроблю. Третє, від рішення до конкретних дій. Він надає першу медичну допомогу, яку тільки можливо було на той час із тими ресурсами, які в нього було. Він перев'язує рани, він змазує їх оливою, він змазує їх вином. Да? Він садовить цю людину на свій транспорт, на осла. Він доставляє в те місце, де про цю людину потурбуються. І четверте, він проплачує лікування, да? Він дає гроші, каже, заопікуйся ним, а я тобі, якщо треба, то добавлю. Тобто, що ми бачимо? Він суттєво витратився в фінансах. Він втратив ресурси свої. Звісно, в нього були якісь плани на ці ресурси. Звісно, він не планував, коли з дому, можливо, виходить, думав, от би комусь помогти. Ні, він думав, в нього були плани, він кудись прямував, в нього були справи. Але свої пріоритети він поставив на друге місце, а пріоритети життя людини він поставив вище своїх пріоритетів.
Ви знаєте, брати та сестри, можна по-різному людям допомагати. Можна допомагати формально для галочки. Проходиш мимо там десь, на отстань, так кинув просто. І це люди часто роблять не для того, що вони над людиною змилосердились, а заради власної совісті, чи якщо вони з кимсь ідуть, щоб, ну, знаєте, ну, я ж добрий, ось нате, я вам покажу, який я добрий. От часто так люди формально допомагають одне одному, не глибоко. Ми бачимо, як оцей самарянин, ми читаємо, він змилосердився, він проникся проблемою, допоміг глибинно, а не поверхнево. І найголовніше, що він не був байдужий до людського горя і до біди. Ми живемо в світі, де ми з бідою, де ми з байдужістю зустрічаємося дуже часто. Як держава, так і кожен окремо, я думаю, про це не потрібно говорити, ми це все бачимо. Одні гинуть, другі пляшуть. І так от така байдужість. І що ти зробиш? Байдужість – це відсутність любові. І Христос про це попереджав. Він говорив, що в останній час, перед Його другим приходом, що буде? Любов буде остивати в людей. І через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. Отак Христос сказав. Це мова йде про віруючих людей. В церкві любов охолоне в людей. Але це не значить, що Христос говорив, добре, ми будемо охолодати тоді. Ні, це нас навпаки мотивує до того, щоб ми проявляли любов, щоб ми проявляли піклування про людей. Тому наша відповідальність піклуватись, пильнувати за собою, щоб, дивлячись і бачачи всі беззаконня, наша любов не остивала, любов, яка всередині нас. Чи можуть бути такі сьогодні історії, які ми бачимо про побитого і ограбованого чоловіка сьогодні? Чи можуть сьогодні бути такі історії в нашому житті? Та звісно, якщо ми відкриємо свої очі, то ми побачимо таких людей. Ми побачимо людей, яких пограбував і побив диявол, яких пограбував і побив їхній власний гріх. І вони попалися в цю пастку. І коли ти дивишся на таку людину, дивишся, людина може бути фізично ціла, руки є, ноги, а вона всередині пошматована просто на частини. Гріх так спаклюжив людину, що просто люди інші можуть обходити стороною. Від цієї людини може неприємно пахнути. Знайомі тільки бачать десь десятою дорогою цю людину обходять. Отак сьогодні б'є гріх, отак б'є диявол людей. І питання в тому, як ми реагуємо на цих людей. І мій заклик сьогодні: ти будь добрим самарянином, ти будь тим, підійди, перев'яжи рани цій людині, які завдав їй диявол і завдав гріх. Бо душа цієї людини, вона однаково цінна, як і наша власна душа в Божих очах.
Що це я маю на увазі? Перев'яжи рани. Перев'яжи рани. Змаж оливою. Це скажи добре слово просто людині. Навіть скажи добре слово про Ісуса Христа. Скажи, що Христос любить цю людину. Скажи, що Христос заплатив за неї ціну. Що Христос є той, хто сьогодні прощає гріхи, і людина може мати нове майбутнє, якщо вона прийде до Бога. Це найкраще. Це те, що вічне, вічна душа людини. І що Бог може реабілітувати цю людину і поставити її на дорогу, яка веде до вічного життя. Дай хліба фізичного і, найголовніше, духовного хліба цій людині. Помолися з цією людиною разом. Дай людині правдиву надію на Христа, бо тільки Він вміє лікувати ті рани. Ми не вміємо цього. Кров Христа лікує рани побитих, скалічених. І коли такі люди нужденні, поломані, хворі, плачущі, обездолені, ті, які попали в скрутні обставини життя, і вони трапляються на нашій життєвій дорозі, то, друзі, ми повинні розуміти, знати, це не випадковість. Це не випадковість. Це Бог дає таку зустріч. Давайте відкриємо один вірш, прочитаємо. Посланні до Єфесян 2:10. Дивіться, що каже Слово Боже. Бо ми, то є церква Божа, бо ми, люди віруючі, Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Дивіться, друзі, на що ми створені? На що створені люди віруючі? На що Господь нас спас? Щоб ми на добрі діла Він нас спас. І що Він каже? Які Бог наперед приготував. Друзі, Бог наперед приготував нам зустріч з якоюсь людиною. Ми думаємо, це випадковість. Ми думаємо, та що він до мене прицепився? Да що ця людина стоїть, плаче? Да що тут аварія сталася якась чи ще? Та Бог приготував цю ситуацію, і це не випадковість. І Бог посилає нас в життя, нам в життя цих людей, і нас посилає в їхнє життя. Це не випадковість. Бог наперед приготував ці ситуації, щоб ми виявляли Божу любов до цих людей, щоб ми виявляли милосердя, щоб ми не були байдужими. І мені згадується одна цікава історія, знаєте, яка відбулася, ну, всі, може, чули цю історію. Одна віруюча жінка, їй вночі приснився Господь і каже: готуйся, бо я завтра до тебе прийду в гості.
Ця жінка зраділа, зранку встала, давай готуватися, пропилисосила, там пилюку повитирала, скатертину нову застелила, пішла на базар, купила смачної їжі, приготувала це все. Сама оділася в самий найкращий наряд. Сіла і чекає, коли Господь прийде. Тут в двері стук. Вона думає, все, Господь прийшов, побігла, відчиняє двері, а стоїть мужчина, пожилий, бездомний. Каже, у вас немає хоч чогось поїсти, бо, каже, я 2 дня не їв, може, у вас є якийсь кусочок хліба чи щось. Вона каже, йди, не заважай, я, каже, дуже важливого гостя жду, мені не до тебе. Пішов цей мужчина, через деякий час знов стук в двері. Вона біжить, відкриває, а там хлопчик стоїть, років 10. Каже, тьотю, пустіть мене, будь ласка, погріться, я так дуже замерз. Вона каже, йди, мені немає часу, для мене ось-ось прийде дуже важливий гость, а ти тут своїм погріться. Пішов цей хлопчик. Уже вечоріє, знов стук в двері. Ну, думаю, це точно вже Господь прийшов. Відкриває двері, а там жінка з дитиною на руках. Каже, я ваша тут сусідка з під'їзду рядом. Каже, чоловік, каже, п'яний побив, вигнав з дому, каже, мені немає де переночувати. Може, ви, каже, пустите мене додому? Каже, ти що? Я, каже, ось з минути на минуту гость прийде, як я тебе додому до себе впущу? Пішла ця жінка і сидить, вже північ, нема нікого, Христос не прийшов, ця жінка взяла, лягла і спить. І вночі з'являється і Христос. І вона йому задає питання, каже, Господь, я ж тебе чекала, я все приготувала, чому ти до мене не прийшов? А Господь їй каже, я тричі до тебе сьогодні приходив, і ти мене не прийняла. І в світлі цієї історії згадуються слова Христа, які Він сказав. Каже, бо я голодував був, і ви не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Це то, що по відношенню ми говоримо в відносинах байдужості людини до людини. І ще хотілося б коротенько поглянути на питання байдужості в церковному світлі, в відносинах один з одним, між братами та сестрами. Яке серце наше має бути по відношенню до братів і сестер? Давайте відкриємо 1 Івана 3,17. Перше послання до Івана 3,17. З 17 вірша читаємо. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Дивіться, друзі, Слово Боже закликає нас не бути байдужим один до одного, в церкві мається в виду, там, де люди віруючі зібрані.
Коли людина віруюча, брат чи сестра, має якусь конкретну проблему, біду, і в нашій силі їй допомогти, то ми маємо обов'язково це зробити. Ми маємо протягнути руку допомоги. І Господь закликає нас до того, щоб ми вміли співспереживати один одному, вміли підтримати в потрібний момент добрим словом і ділом, дзвінком, повідомленням якимсь, смайликом, можливо. Можливо, зустрітися і разом помолитися за людину, а можливо, самому просто згадати в молитві за цю людину. Бо це і буде показувати, чи ми пам'ятаємо за цю людину, чи ми співпереживаємо, чи ні. І знаєте, коли людина віруюча проходить якісь страждання, якісь переживання, можливо, духовну кризу якусь, то ми не маємо, та, відпав, слабий той брат був чи сестра. Я так і знав, що так воно буде. Да? Ні, ми маємо співпереживати, маємо пам'ятати і підтримувати молитовно цю людину. Закінчуючи проповідь, я також хочу сфокусувати нашу увагу на нашому Господі і Спасителю Ісусу Христу, який показав не словами, а ділами своїми. І коли Господь був тут на землі, ми читаємо в Новому Заповіті слово «змилосердився» в контексті Ісуса Христа більше 30 раз використовується. Христос був той, кому не байдуже. Христос був той, хто змилосерджувався над людьми. І ми дуже багато історій цих читаємо, як Він над вдовою, яка сина хоронила, да? Він змилосердився, воскресив. Як Він над сліпими проводив здоровлення, да? Як над одержимими, як над каліками. Це робив Господь. Він не міг проходити мимо. Він, написано, бачив людей і змилосерджувався над ними. Отаке любляче серце Господа. Тому я хочу, щоб ми брали приклад саме з Нього, бо Він найкращий приклад милосердя. Тому, друзі, давайте ми станемо на наші ноги і помолимося за оці речі, які ми говорили в питанні небайдужості до Бога, небайдужості до людей, які в світі, да, знаходяться, і небайдужості один до одного.